Українська.
Саме так.
Вставне слово допомагає мовцеві висловити ставлення до того, про що йдеться. Основні ознаки вставного слова. Не відповідає на жодне граматичне питання, не є членом речення, його можна вилучити без втрати змісту. Вставні слова, що виражають упевненість чи невпевненість. Безумовно, безперечно, без сумніву, певна річ, правду кажучи, щоправда, може, мабуть, певно, очевидно, здається, сподіваюся. Вставні слова на позначення емоційної оцінки мовця. На диво, на щастя, на радість, на жаль, як на зло, як на гріх, соромно казати та інші. Вставні слова, які вказують на джерело інформації. Кажуть, як кажуть, мовляв, по-моєму, на мою думку, за висловом. Вставні слова, що активізують увагу співрозмовника. Бачиш, вірити, знаєш, уявляєш, уявіть собі, зверніть увагу, між нами кажучи, слово честі, чуєте. Вставні слова, що передають зв'язок між думками. По-перше, по-друге, з одного боку, з іншого боку, до речі, крім того, навпаки, отже, наприклад, зокрема, коротко кажучи, зрештою.
На письмі вставні слова та конструкції відокремлюємо комами. Такі слова можуть з'являтися в різних частинах речення. На початку, мабуть, він уже пішов, усередині речення, він, звичайно, погодився приєднатись, або наприкінці. Вона залишилась вдома, на жаль. Слова, які ніколи не бувають вставними. Запам'ятайте. Адже, навіть, принаймні, усе таки, не начебто, нібито.